Всіх вітаю у себе на каналі. Сьогодні буду крутити клубничний компот і йду вибирати свою полуницю. Поки ще вона не згоріла, бо сильно пече, поки не так пізно, сонце ще не піднялося. Так що треба вибрати клубничку. Отакий результат моїх зборів. Думаю, що зібрала я кілограм п'ятнадцять, шість мисок повних. Тепер я її перемию, хорошо відсіжу. Банки перемила, сушаться вони у мене на сонці. І взагалі я все роблю на дворі. Занімаюся клубнікою. У мене от таке сито. Бачите? І я не побагато, потрошку насипаю в сито, включаю водичку і отак потрошки під проточною водою промиваю полуничку і в миску. Спочатку мию, а потім обрізаю хвостики. Бо колись бачила, що люди спочатку обрізали, а потім миють. Це неправильно. Того, що набирається води вона, і якщо м'яка ягода, то вона потім може і розлізтися. А так вона хорошо стекла, хвостики зараз обріжу. Взяла вже ножик і буду обчищати її. І опять у миски. А потім в баночки. Каструлю на чотири відра поставила, вон така тринога газова у нас. На вулиці буде закипати водичка, потім буду додавати сахар. Все це буду робити по вкусу, я нічого не відміряю. Лимонну кислоту я не додаю в цей компот. Що касається клубники, ось уже я її перечистила. І де велика клубника, ну от така, наприклад, да? Вона велика. Я її буду перерізати на чотири частини. Це для того робиться, щоб вона хорошо упарилась. Я компот запарюю, варю сироп, заливаю і хорошо укутую. Отак от у банки, бачите, я набираю десь третю частину, більше не треба. Де мелка не перерізаю, а де крупніша на дві, на чотири частини я перерізаю. Вот так активно закипела вода, и именно вот таким крутым кипятком я буду заливать клубнику. Верніше, це вже сироп. Я попробувала, мені сладость підходить. Тут у мене вже бутиль стоїть. Надо в бутиль обязательно, щоб не тріснув, поставити вот так вот железну лопатку. Заливаю кипяточком.
Крутим кипятком заливаю під самий верх, під саме горлишко. Я раніше так не заливала, і в мене було, що клубника от постоїть і починає наверху проявлятися пліснява. Я не могла понять, що таке. Мені сказали, треба додати лимонну кислоту. Другі казали, е, ломтик лимона. Я робила і так, і так, нічого не допомагало. Аж поки мені одна жінка не сказала, що треба просто заливати під саму кришку до верха, щоб не було оцієї от такої прослойки воздушної між компотом і кришкою. Вот так. Все. Тепер беру і, як обично, закручую ключом. Вот так от. Все. Вот так от ми закручуємо в селі закрутки наші. Так, я накрила компот, хорошо укутала. Він у мене простояв троє суток до повного остивання. Бачите. Все. І тепер буду переносити вже його в підвал. Так що, в кого є можливість, закручуйте на зиму запаси. І всім миру, добра і любові. Пока-пока. Всіх вітаю у себе на каналі. Вибираю сорт полуниці Купчиха. Ось така вона, бачите, мелка. Така от. Але все одно треба обібрати її. Це земляника схрещена з клубнікою садовою. В цьому году вона дуже мелка у мене, але вона дуже запашна. Хочу сьогодні закрутити варення, але я його варити не буду. Буду робити полуничку в свіжому виді, покажу вам. Ягоду я почистила, перемила, вона хорошо стекла і получився у мене чистий вес кіло сімсот. І тепер я відважу десь п'ятсот грам ягоди. У мене вже віси, от я тут собі поставила. Так, п'ятсот грам ягоди. І у цих п'ятсот грам ягоди я додаю двісті грам сахара. Не більше, того що у мене ягода сладка. Якщо у вас ягода кисла, ви додаєте більше, можете двісті п'ятдесят, триста, триста п'ятдесят. Дивіться, як ви любите. Ну, у мене дуже сладка ця ягода, це земляника, вона ну, дуже-дуже солодка. Ой. Все, все ми прибираємо. І тепер я отак просто блендером перебиваю цю ягоду в пюре.
Все. Перебили ми ягоду хорошо с сахаром.
Мама, можно я буду закрывать крышечками?
Я буду использовать вот такие вот баночки. Мы це для меда используем вот такие вот пластиковые на полкило. Я набираю сюда клубничку. Сюда багато поміщається, вона міленька. Якщо крупна ягода, можна перерізати. Но лучше, конечно, заготовлять мелкую ягоду. Все, набрала. І тепер оцим вот пюре клубничним я заливаю. Вот так хорошо підтрушую, щоб хорошо сок прошел сквозь ягоду. Верніше, поміж ягоду. Ну, вот так до верха. Де надо, розправляю. Все, дивлюся, чи нема там сильних пустот. Да, и, и сейчас, девочки, вот так у мене получилось из данной порции чотири півлітрових баночки.
Я сама закрою.
Це хороша альтернатива, щоб не варити варення вообще. І сохраняються всі вітаміни. Зараз я це поставлю в морозильну камеру. Воно буде стояти собі до зими. А там ми будемо брати і вже споживати. Вот таке вот несложне в приготовлении варення із свіжої клубники можна приготувати собі на зиму.